Добрий ранок, друзі. Прокинулась. Каву випила. На дворі дощ у нас. Сіла біля, ой, біля синочка. Розказую йому, розказую, що на дворі дощик іде. Та й питаю, може, це він дощиком приходить до мене. Лиш мовчить таким тихим, спокійним дощиком. Це в його характері таке було. Спокій — це був його характер. Ой, і кажуть, якщо говориш і плачеш, ти ще не відпустила. А не можу ще говорити, щоб не плакати. Не відпустила. Це з душі йде, це йде з серця. Це воно, я розумію, повинно само прийти. Де якась муха там сидить на тюлі. Де точно муха якась, ще й не жива. <laughs> Бачите, коли побачила, коли з вами говорю. Що ж, друзі, всім гарнесенького дня, сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.